Просто ділюсь своєю думкою далі.
сорок шість мільйонів дев'ятсот тисяч.
Слухаємо уважно. Я не хейтер, ні в якому випадку не хейчу нікого. Просто хочу, щоб ви зараз прокоментую даний відос, а ви зрозумієте, тільки ну, вникніть. Дивимося.
О, вітаю.
Петро Олексійович, що ви дивитеся?
Це звіт хлопців, які використовують наше обладнання і роблять це надзвичайно ефективно. Можливо, найкраще в країні.
По-перше, це не звідси просто відос, а тисячі таких відосів, що пацани присилають всім, що в неті гуляють, це, я думаю, всі бачили. По-друге, судить, хто кращий в Україні, хто не найкращий, кому ви саме допомагаєте, це неправильно.
Але йдемо, я тобі покажу щось цікавіше. Круто, скажи.
Круто.
Я скажу, що це ні каплі не круто, того що все там зараз розложено красиво так, чисто для грьобаної показухи, а не вже їде до пацанов, які збирають на це бабки, скажімо так. То я скажу, що це ніфіга не круто.
Тут зараз розташовано більше двох тисяч еф пі вішок одночасно. І ще сотня мавіків три Pro і мавіків нічних.
Ну, дві з половиною тисячі дронів викласти з коробок для того, щоб зняти відео. Клас.
А ще півсотні комплексів РЕБ.
Півсотні ребів лежить просто, щоб вже зняти відео, і хрен знає скільки ще буде лежать в те время, коли підари міняють постійно частоти, і у пацанов з цим жорсткий дефіцит.
І це буде прикриття для всієї лінії фронту, для наших найкращих бригад.
Я не знаю, що там по лінії, но дві тисячі еф пі ві, п'ятсот мавіків і п'ятдесят ребів на всю лінію фронту вообще не хватить. Ну прям зовсім. І опять же, найкращі бригади, всі бригади найкращі, на мою думку.
За моєю спиною, тут, в цій кімнаті, знаходяться найсучаснішого, найдефіцитнішого постачання для фронту на суму сорок шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Окей, сорок дев'ять дев'ятсот це орієнтовно лям двісті в доларах. Коли в тьотки на матрасі там шість лямів баксов, в недвіжухи і прочої, всіх, що вона володіє, ще на хрен знає скільки. І це зараз говорить минулий президент, власник компанії Рошен і прочі, ну, людина далеко, дуже далеко не бідна. За лям двісті баксів, що він допомагає на цьому максимально зараз ось таку картинку, причому що каже, що на ньому це дефіцит по цьому всьому, воно лежить там.